Мікс дитячого взуття Primark, класне, яскраве, легесеньке, зручне. Ось такі йдуть шльопки в розмірі тридцять вісім. Є в повторах, але різних розмірах. тридцять сім. Такі в розмірі тридцять два. Такі йдуть тридцять вісім, тридцять сім, тридцять п'ять ось такі босоніжечки, тридцять два, тридцять сім, тридцять шість. Ось такі класні босоніжечки, м'якесенька підошва в розмірі тридцять два. Такі на резиночці в розмірі тридцять чотири. Такі йдуть в розмірі тридцять три. Такі легесенькі піночки. Ось такі йдуть босоніжечки, також м'якесенька підошва. В розмірі тридцять шість. Такі йдуть в розмірі тридцять п'ять, тридцять п'ять. Такі йдуть в розмірі тридцять два, тридцять два. Ось такі йдуть в розмірі тридцять два. Такі легесенькі, також піночка на резиночці. Такі босоніжечки легесенькі. Підошвочка в них іде все м'якесенька. Так, такі йдуть в розмірі тридцять один. Ось такі шльопанці, такі, такі балеточки легесенькі. Серединка також в них іде м'якесенька. Такі класні. Такі йдуть в розмірі двадцять сім. Такі суцільна йде піночка двадцять чотири. Кроксики тридцять п'ять, тридцять п'ять, тридцять два, тридцять чотири. Такі легесенькі на резиночці, десяточка. Такі йдуть легесенькі балеточки в розмірі двадцять дев'ять. Такі йдуть розмір двадцять вісім. Ось такі дуже легесенькі піночка. двадцять вісім, двадцять сім. Балеточки в розмірі, розмір погано видно, тридцять тридцять один. Так, ось такі йдуть в'єтнамочки. І тут у нас йдуть такі пінеточки на малючка. Ось такі балеточки, пінеточки. Ось такі. І такі ще йдуть в розмірі тридцять сім.